Програма розвитку села успішно впроваджується в області уже третій рік поспіль. Сьогодні вже реалізовано шістдесят відсотків від запланованих на дві тисячі тринадцятий рік заходів. В цілому ж за цей рік передбачається витратити сто сорок чотири мільйони гривень. Виконання робіт йде за минулорічними планами, зазначив Сергій Фролов.
Розвиток дошкільних навчальних закладів, шкіл, закладів медицини, це роботи по благоустрою, роботи по освітленню, по дорогах і також пілотні проекти.
Головний аграрій області зауважив, структура фінансування проєктів така: п'ятдесят три відсотки – кошти інвесторів, тридцять сім – районні і сільські бюджети, майже десять – обласний бюджет. Найбільше уваги, а відповідно й коштів пішло на реалізацію пілотних напрямків.
Це всі напрямки, це і ягідництво, садівництво, овочівництво, це тваринництво, і це дорадництво, також пілотний проєкт. До речі, я вам скажу, у нас пілотний проєкт «Боротьба з амброзією», це також є пілотним проєктом, який досить в цьому році також успішно впроваджується.
Під час дії програми зіштовхнулись із проблемами. Основна проходження бюджетних коштів банківською мережею до виконавців робіт та подекуди не надто тісний контакт райдержадміністрації з профільними структурами Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, вважає посадовець.
Віку та інвалідів.